Острів Блефуску був відділений від Ліліпутії невеликою протокою, найбільша глибина якої не перевищувала 6 футів. Гуллівер розгледів під зорну трубу 50 кораблів, які чекали попутного вітру, щоб напасти на Ліліпутію. Гуллівер взяв 50 мотузок з гачками, перебрався через протоку і під зливою стріл пов'язав всі кораблі. Йому довелося одягнути окуляри, щоб стріли не вибили йому очі. Потім Гуллівер обрізав якоря і потягнув весь флот до Ліліпутії. Імператор чекав на закінчення вилазки на березі. Він бачив, що наближається флот, але не помічав у воді Гуллівера. Тому на короткий час почалася паніка. Однак Гуллівер закричав: «Хай живе імператор Ліліпутії!» І паніка припинилася. За цю операцію Гуллівер отримав титул нардака, найвищий в країні. Імператор хотів, щоб Гуллівер пригнав таким же чином і інші кораблі Блефуску, але той відмовився, не бажаючи бути причиною поневолення цілого народу. Після цього імператор став ставитися до Гуллівера прохолодно. Незабаром між ліліпутами і Блефуску був укладений вигідний мир, а посли Блефуску всіляко нахвалювали Гуллівера і запрошували відвідати свою країну. А незабаром Гулліверу вдалося вельми незвичайним способом загасити пожежу в імператорському палаці. Вогонь загрожував спалити всю будівлю, і Гуллівер помочився на нього, і пожежа була погашена. Однак після цього випадку на Гуллівера затаїла злість імператриця, яка відмовилася повертатися в кімнати, врятовані від пожежі таким екстравагантним способом.